Вітаю, родичі, друзі, підписники і не друзі. Пірат в етері. Сьогодні в нас поїздочка на двоє суток на той берег. Там містинка класна. Покажу потім, ми її там уже трішки підготовили. Давно я не виходив до вас на зв'язок. Були трохи, трохи зайняті. Були поплили і там пробили лодочку. <laughs> Дядя Сережа Клейч. Ми сьогодні докатались на бронекатері. <laughs> На бронекатері докатались, да. <laughs> І пропала тяга там знімати. Ну і таке. Буває, знаєте, хочеться не для зйомок, а так чисто для себе посидіти. Да, дядя Сережа, поздоровайся з зрителями. <laughs> Так що сьогодні буде цікава у нас подорож. Ну, якщо ж побачите це відео, значить, ми поймали щось класне. Лайкосик сразу. Чпок. А ми гарцюємо. На нашому місцяку, поки нас нема, дежурить охрана.
Перед
<laughs> Птеродактиль, ага.
Альбінос.
Так, друзяки, хух, причалили ми. Підвигрузилися. Барахлішка. Капець, капець барахлішка. Сейчас. Це прошлый раз тут ми зачистили трохи території. Ще треба тут зачистити і тут. Под палаточку, под кострик. Так що будемо сейчас заниматься.
Мавка ходить між гілля і росте там сон трава, заплітає ніч у коси, шепче щось про ліс і роси, її пісня, мов вода, огортає дрімота, і в обіймах тихих мрій ти пливи у світ надій. Хай тобі насниться гай, де співають баю-бай, спи під маминим крилом, сон пливе під рушником.
Так, друзяки, будем делать распаковку палатки. Тут все нове. Спальнички, матрасики і палатуся. Уа.
Спальник поки не буду розпечатувати, щось така жара. Хоча він тут плюс тринадцять, ночь буде більше.
Не, я к тому, чтоб ты просто лежал не на этой хуйне, а
Короче, поки, поки не розпечатаю, замерзну, тоді будемо відкривати. Так, поки дядя Сережа там займається подушками, буду я прикормку замішувати. Наварив гороха, пшона і ось у нас сьогодні будуть стільки смаколиків на метод. Це пеліці, карась халва. Це тут остаток щось було у нас. Так. Тигровий горішок такий є. Конопелька, меляса, кальмар полуниця. Горох я, кстати, підсолював і ось додамо, додамо солодкої кукурудзи. Це карась мед. А сюди будемо замішувати короп, полуниця, банан. Солоденьке буде темка. Оце у нас такі приколяси, друзі. Зараз буду мішати.
Так, ну що, купили ми ось такий китайський прикольчик. Діпер китайський, друзяки. Ми вже його іспитували. Зараз підключу до старого телефона, включу запись екрану, а цим трошки вам поснімаю, ну или на GoPro поснімаю. Поїдемо кормити точки. Це ось старий мій телефон. Ну як старий? Год телефону. Але буде якраз під ці задачі. Под ехолот. На копі там по картам ходить. Все в мене тут закачано, все є, клас. Пойдет. Да й напевно потрібно вже сезон відкрити купальський. Дядя Сережа, ти купався вже? Ні. Так що, покупаємось. <laughs> Я собираюсь. Жара валить, хоч і сонця нема, ну, така духота. Надо, надо скупнутися.
Блядь, ты что гонишь, блядь?
Ух, ой, клас, що водичка.
Ты! Я чуть сам не улетел с лодки, блин.
А, клас. О, красота, друзяки, оце водичка пойдет. Ух, клас.
Не, блин.
Труси можна викрутити.
Ага.
У нас тут нема нікого. <laughs>
Короче, плывем, все, блин.
Да.
Время, блин.
Давай. Друзі, такий прикольчик. Риба зверху одна он показалася. О, це ось спуск пішов. Ямка, типа. Сейчас будемо дивитися.
Нахуя нам дванадцать метров, блин. Ну где там рыба плавает, ебать, дивись.
На дні. Поїхали далі.
Дальше?
одинадцять і сім метрів.
Ебать, ну что она на, она что, на глубине?
одинадцять і шість метрів. Друзі, такий прикольчик. Риба зверху одна он показалася. О, це ось спуск пішов. Ямка, типа. Сейчас будемо дивитися. Так, мені цей поки телефон нахуй не надо.
Да.
А ну, давай
Что?
ближче туди. Це ми тут ровне дно йде, дванадцять метрів, поняв?
Не докинем, блин.
дванадцять метрів. А, і не докинем. Ближче нам треба бровку поймати.
Угу.
Зараз поймаємо бровку. На дні отут, отут треба сюди вже ночі пробувати кидати. Вон риба є, бачиш, стоїть.
Угу.
Може сом, хер його зна.
Так, ты кажи, коли стоп, блядь.
Будемо дивитися. Давай, давай, потихоньку пливем. Потихоньку пливем до берега. Зараз треба поймати нам бровочку.
Ну, у меня примерно где-то здесь, блин. У меня примерно где-то здесь лежит.
Тут ось якісь коряшки були. І зараз. О, оце зараз пішла, піде підйом. Да. Оце вже йде підйом. Ось сюди, дивися, бачиш? Починається підйом, ну там якісь чи водорослі.
Угу.
І риба, бачиш, он там якраз на підйомі пішла. А ну давай допливемо, подивимося чуть далі, що там по бровці.
Диви, як близько, блин. Уже особо напрягаться не надо. Так вот.
Ну тут підйом йде, бачиш, сплошний підйом пішов, ну якби якусь ямку таку, ну щось трохи. І ось сюди рисує, дивися. Оп. На шість і чотири метра. А тут шість і шість. Отут, в принципі, можна пробувати кормитися. Не сильно і далеко.
Остановка?
Так, друзяки, скупнувся. Ох, водичка. Красота, друзі. Пора вже купатися. Можна, можна. Зараз йдемо за дровішками. Будемо потім закидатись на коробчика. На сазана. Сазаневича. Так, все, п'ята година вечора. Замішав Робін Ред. Зараз будемо дальше заниматься і закидатися. Так, на один поставлю бітурбо, криль, клубничка, полуничка. А сюди поставлю попапчик, наверное. Попапчик крильовий. Поки якось так, а там побачимо. Дядя Сережа дає гарі! Опа! Дуплет! Шліфанув. О, така одна хороша, да? Пойдет, пойдет!
Де плотвичка?
Дядя Сережа лупить. Лупить гущару. О, гущара есть. Пойдет. Чи не?
А, поедет, бля.
<laughs> Дядя Сережа, диви. Опять делає ветер. Що тут?
Карасик и...
Карасик і плотва, да?
Да.
Ти що? Оце ти майстер.
Да, бля.
Майстер.
Мастер, сука.
Сенсей!
Сенсей, ебать его сраку. Подписывайтесь на сенсея, блядь. Я вам расскажу.
Подписуйтесь на сенсея, да? Нема такого каналу в тебе. Ну, создавай сенсей. Пойдет.
Отпускаем.
Отпускаем, да. Красавчик. І цього отпускаємо.
Да. Отпускаем.
Не, карасика можна і оставити, чи ні? Чи отпускаємо?
Тебе надо?
Не знаю. А тобі надо?
Не-не.
Ну, отпускаємо. Красава. Щось ми нічого не знімаємо, друзяки. Всі на умняку. Дядя Сережа там мастерить якусь мастерку свою. Короче. Отак треба розпалювати костри. Бистро, якісно, чудово.
Язык вставляется так само.
Ух. Ух.
Короче, нахай оно догорает, а потом вставит.
Запахончик, друзі. Пойдет.
Ну еще в масле.
Фух. Наживились, наживились, друзі. Сейчас будем жарку устраивать. Дядя Сережа мангальчик строить. Клас. Сьогодні вообще, я вам скажу те, що комарів поки вообще нема. Ось сюди, Голопупенко. Скажи, нема комарів.
Хотя время сколько?
<laughs> А время вже дев'ять годин, без десяти хвилин.
Время сколько, скажи?
Да.
Ну, а сейчас темнеет, надо быстро.
Да. Ну, зараз жарим. Красота. Якби вообще комарів не було цілу ніч, вообще, так і вітра нема, дивіться. Штільок, штільок.
А не, есть малек.
Ну, такий трошки продуває, а так. Рибка гуляє, ну щось клювати не дуже хоче. Бздюрки, оці плотвичка, синець, ми таке не беремо.
Wir wollen, dass ihr Vertraut. Wir wollen, dass ihr uns alles glaubt. Wir wollen eure Hände sehen.
Друзяшки. Брав <laughs> прикол.
Wir wollen.
Отаку собі панамку, блин. Пчеловода. Или як там? Комаровода. Ну, дай Бог, не понадобилось. Клас. Тут дядя Сережа рулить. О, уже рум'яниться. Клас. Ух. Якби ще передавало телефону, телефону запах оного, да?
Запах.
<laughs> Було б клас. Друзі, клас. Ось така маленька кастрюлька у нас получилася.
О! А вот это, наверное, надо снять.
Ой, клас, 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 клас.
Как ты думаешь, Саня? Саня, вот это, наверное, надо снять.
А. Знімай, да, хай остиває. О. Ну це остивати нельзя цьому. Ти що? Щас давай, сідаємо, сідаємо.
Если позволишь, то, блядь,
Ну, це можна дивитись і дивитись.
то надолго будет.
Також можна дивитись і сюди дивитись. Оу, є. <laughs> Клас. Дядя Сережа.
Привет!
Привет, привет. Їм будем їсти чи ні?
Две минуты и будем есть.
Ой, ну давай. Короче, друзі, ну така у нас ось огурчики, помідорчики. Шашличевський. А то все таке. Короче, ми по бідняцькому, ну зато шашлика поїмо. Клас. Ми не професійні рибаки, які там вичворяють, готуються, там це, і намастирюються. Ми такі любителі. Ми приїхали, клас. Провели время. Скажи, дядя Сережа.
Так, ты шо? Это капец капецкий.
Клас, да?
Если бы мне сказали, завтра я сдохну, я бы хотел бы сегодняшний день перед смертью провести именно так, как сегодня.
<laughs> Клас.
Никак по-другому.
Ну і так, оце сидим. Короче, зараз поїмо, я бачу, буду призакидати, ставити сомову всю оснастку. Не знаю, може один оставлю на коробця. Бо щось. Загодовували, жалко, звісно. Один, один оставлю на коробця, а три закину на соміка. Так що всім смачного, хто вживає, хто не вживає.
Давайте.
В Україні п'ють не для того, щоб набухатися, блядь, а п'ють для того, щоб не йобнутися. Це дві різні речі. Так що будьмо!
Освещение позволяет. Э, слабенько. А ну, сейчас другий режим попробую включить. Первый раз ночью снимаю. Дядя Сережа. Комарі, що у вас там? Не дрюкай. Так, друзяки. Сколько у нас? двадцать три. двенадцать часов ночи. Перезакинувся. Поставив два на сома, два на Сазаневича. Не так хочу сома, як Сазаневича. Оце, оце Сазаневича хочу, друзі. Ну, будемо чекати. Якось так. Така у нас движуха. Сидимо. Дядя Сережа курить одну, да?
Да.
Коли рибу будеш ловити?
Сейчас, через пять минут.
<laughs> Буде клювати?
Сейчас все моя рыба будет. Да.
Понял.
По-любому.
Ну добро, давай.
Сомики будут.
Сомики.
Сейчас сомов наловим.
Хорошо, давай. Пейджер, клас, тема. Скоро підемо дрімати, а так закинув собі і воно буде сигналить. Друзяки, не вспіли заснять, отакий у нас утренній уловчик. Красавчик, диви. Кіл на три. Сейчас зважим. Пойдет, пойдет. Так, ну що, давай зважим.
Сюда где-то заводи.
Оп. Давай отут десь. Оп, стой, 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 стой. Оп. Давай. Ёб твою мать.
Пять.
Пятерочка.
Пять сто сорок.
Друзі. пять сто сорок. Пойдет. <laughs> Класс. Чия бывшая гребет. Диви. Жирна, сука. <laughs>